Прийшли з хорошим настроєнням, тому що в музичній школі завжди свято, завжди якесь естетичне удовольствие получаєш від того, що наші діти вміють щось робити таке, що обична школа їм не дає.
Пані Тетяна, яка прийшла послухати гру доньки, жартує, що День матері у неї щодня, адже піклуватись про своє чадо – покликання будь-якої жінки. А для того, щоб почути подяку за свою роботу, не варто чекати конкретної календарної дати. Хоча свято відзначається в Україні відносно недавно, нетішинці уже звикли проводити його у сімейному колі.
Любимо виходити десь на природу, ну, з сім'єю і святкувати, ну, День матері.
Моїй мамі 82 роки, і хоча ми готувалися до цього свята, не було в нас вихідних, але все рівно вранці я поїхала в неділю до своєї мами, вона в мене вчителька, я її також привітала з цим святом теплим, і вона була дуже щаслива.
Моменти радості і щастя впродовж годинного концерту дарували присутнім, в основному вихованці фортепіанного відділу, адже саме його викладачі стали організаторами заходу.
Мама – це та людина, яка з самого маличку оберігає сон своєї дитинки над колисочкою. І взагалі мама – це дуже і важка праця. І тому хотілося ще раз привітати мам з такою їхньою нелегкою, але такою почесною місією.
Душевний сценарій навіяв чимало приємних спогадів і відчуттів. Кожен згадав свою маму.
Мама – це святе, це незабутнє, це той, хто нам подарував життя, це той, хто приносить радість, і ми пам'ятаємо її, мабуть, на все життя. Мабуть, найголовніше для кожної мами і взагалі обов'язок такий, яких ми виростимо своїх дітей. Кажуть, скільки б людина не зробила б добра на цій землі, але виростити хороших дітей – це найбільша святість, найбільше добро на землі.
Як же без вас ми, та що ж ви намислили, мамо? А хто нас, бабусю, у сон поведе по казках? А я вам лишаю всі райдуги із журавлями, і срібло на травах, і золото на колосках.
На концерті для мам звучали й звуки флейти. «Браво!» – вигукували традиційно квартету викладачів. Поряд із досвідченими музикантами, лауреатами обласних, всеукраїнських конкурсів виступали і наймолодші учні школи.
Радо зустрічали у залі школи мистецтв першачків. Кажуть, основним завданням заходу було подарувати не стільки професіоналізм та майстерність, скільки радість кожній мамі побачити власну дитину на сцені, насолодитись її талантом.
І я рада, що Бог мені подарував доньку, і я маю можливість подивитися на її талант.
Тоді приходить май Марії, найкращий в роті місяць май, і будяться серця надії, о Божа мати, помагай, о Божа мати, помагай.